Вступ 2023 року. Як абітурієнту обрати правильний шлях? Вітаю! Мене звати Світлана, це контент-студія Gradient і це наше відео для абітурієнтів. Я вважаю, що доцільно дотримуватись всього-навсього трьох правил, і ваш шлях буде справді обраний правильно. Перше правило – це треба проаналізувати, наскільки актуальна та спеціальність, на яку ви хочете вступати, на ринку праці, в суспільстві в цілому. Тобто сьогодні дуже багато є спеціальностей, які не надто користуються попитом на ринку праці. Як це перевірити? Просто можна зайти на Work.ua, на Робота.ua або на інші сайти, подивитися, чи є ця спеціальність взагалі в переліку, тому що трапляється таке, що взагалі роботодавці не шукають ту чи іншу спеціальність, а виші продовжують випускати студентів із такими дипломами. Друге, на що треба звертати увагу, це наскільки до душі вам обрана спеціальність, обрана професія. Якщо ви пішли навчатися, наприклад, на українську філологію тільки тому, що там не вивчають математики, то самі розумієте, що працювати не факт, що ви будете потім за цією спеціальністю. Подумайте, що вам до душі. Чому важливо навчатися з перспективою працевлаштування? Чому важливо хотіти працювати за тією спеціальністю? Тому що так ви не просто 4, 5 чи більше років будете здобувати освіту, будете здобувати диплом, а ви зможете навички, отримані в університеті, якимось чином матеріалізувати у житті. І третій пункт – це сам вищий навчальний заклад. Варто добре промоніторити, хоча б в інтернеті, які відгуки отримує цей вищий навчальний заклад, який рейтинг взагалі в цього вишу, що відгукуються студенти попередніх років, що можна почути, ідучи взагалі кабінетами, ідучи коридорами цього вищого навчального закладу, тому що там, де нічого не навчають, навряд чи ви чомусь навчитеся. Підписуйтеся на наш канал, у нас з вами ще багато спільних тем. Побачимось!